Інформаційні підсумки четверга, 1 лютого, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. 120 FPV-дронів наближатимуть перемогу. Міський голова передав чергову військову допомогу. Тепло жіночих сердець для захисників. Представниці Хмельницької міської ради жінок виготовляють окопні свічки та розпалювачі. Спрощений медогляд. В Україні запровадили нову процедуру медичного обстеження перед зарахуванням дитини до школи чи дитячого садка. 120 FPV-дронів передав військовим міський голова Олександр Симчишин. 20 з них вперше укомплектували тепловізорами. Завдяки цьому захисники зможуть працювати і вночі. Загальна вартість дронів – понад 2 мільйони гривень.
100 FPV-дронів майже 1,5 мільйона гривень. Вони дорожчі, ніж ми раніше купували, тому що вони вже з кращим двигуном, вони вже з кращою камерою і вони з покращеною батареєю, яка дає можливість FPV-дрону працювати більше часу у повітрі. Тих 20 FPV-дронів, які мають тепловізію, вартують 650 тисяч гривень, тому, по суті, загальна вартість закупівлі майже 2 мільйона 100. І це тільки перша партія, яку ми отримали з нових тендерів. Зараз чекаємо на середину лютого поставку, на кінець лютого поставку і далі будемо купувати FPV, 7, 8, 10 з тепловізією і квадрокоптери різних модифікацій. Зазначу, що з початку цього року ми передали вже 78 квадрокоптерів різних типів і модифікацій і 720 FPV-дронів. Фактично чекаємо найближчих нас виграних тендерів і будемо передавати силам оборони все далі, далі і далі, максимально допомагаючи тим, хто наближає нашу перемогу. Тому працюємо далі.
Окопні свічки та розпалювачі для захисників виготовляють у Хмельницькій міській раді жінок. Після роботи встигають зробити майже 600 різних засобів обігріву. Матеріали купують за власні кошти. Жінки разом – це сила, переконані волонтерки. Серед них терапевтки, стоматологині, пенсіонерки, підприємиці. Що їх мотивує, дізнавалася Ірина Аріон.
Волонтерка Світлана Петрівна разом з Марією виготовляють розпалювачі з косметичних ватних дисків. Кілька хвилин і десятки виробів готові.
Одним диском можна зігріти стакан чаю. Свій вклад, який ми можемо допомогти військовим, це сьогоднішня робота, окопні свічки, спонжики для підігріву води. Хлопці кажуть, що ми дуже гарну справу робимо. Я ще ходжу в акція «Поверніть героїв з полону», там теж приходять хлопці і кажуть, що ви все робите вірно, це дуже велика допомога. У нас одної Дівчини Олі чоловіка звільнили з полону.
Хмельницькій міській раді жінок понад півстоліття. Більше 20 років її очолювала Лідія Біленька. Допомагали жінкам, котрі опинилися у безвиході, вихованцям дитбудинків і малюкам, котрі потребували лікування. Другий рік поспіль спрямовують енергію на підтримку захисників. Робити свічки і розпалювачі жінок навчила волонтерка Вероніка Білоус. Матеріали купують за власні кошти, приносять з дому чи роботи.
Виготовляємо не тільки окопні свічки, а виготовляємо ще розпалювачі. Їх виготовляти набагато швидше і одноразово можна виготовити до 500 штук. Згуртували навколо себе жінок, які хочуть допомогти хлопцям ЗСУ. Напряму військовим передаємо те, що ми виготовили.
Жінки разом – це сила, переконані волонтерки. Серед них терапевти, стоматологи, гінекологи, пенсіонерки, підприємиці. Марія Мельник – завідувачка консультативним відділенням і лікарка-терапевт в поліклініці номер 5.
В минулому році я особисто долучалась до купівлі парафіну, до того, щоб робити так само окопні свічки нашими медиками. Але сама не робила ніколи. Ріжемо, вставляємо, потім заливаємо і відправляємо. Я лікар. На даний момент я розумію, що мене можуть також покликати на певні види захисту, скажімо так. Але наразі для себе я бачу, що я можу допомогти цим.
Наразі міська рада жінок об'єднує понад 100 волонтерок. За останніх півроку долучилося багато молоді.
Перемога залежить від нас усіх. І тому ми хочемо своїм прикладом показати сьогодні всім іншим жінкам, що має бути мотивація. Ми маємо розуміти, що ми повинні згуртуватися. Ми проводимо психологічні тренінги, соціальні тренінги. Ми зараз розпочали кожну другу і четверту середу, ось тут в цьому приміщенні ми проводимо такі тренінги щодо ментального здоров'я жінки.
Зараз міська рада жінок збирається на Грушевського, 64. Як долучитися до їхньої діяльності, можна дізнатися на сторінці у мережі Facebook. Ірина Аріон, Володимир Щуренко. Новини міста.
Палата денного стаціонару працює при Хмельницькому міському лікувально-діагностичному центрі. Вона знаходиться на території поліклініки номер 1. Пацієнти після хірургічних втручань мають змогу провести там кілька годин, аби відновитись після операції. У палаті можуть перебувати 3 пацієнти одночасно під наглядом медичних працівників. Вона забезпечена усім необхідним – від медикаментів до обладнання. Ірина Муляр далі.
Катерину Олександрівну сьогодні вранці прооперували. Жінці потрібні кілька годин на відновлення, тож вона перебуває під наглядом медичних працівників у палаті денного стаціонару, яка діє при Хмельницькому міському лікувально-діагностичному центрі на території поліклініки номер 1.
Умови найкращі, лікар найкращий.
медсестрички. Саме добре. Годинки дві, я думаю, вже піду додому.
Палату денного стаціонару створили у 2022 році, коли у програмі медичних гарантій з'явився пакет хірургічні операції дорослим та дітям в умовах стаціонару одного дня. Тут пацієнти можуть перебувати кілька годин після операції. Палата облаштована для трьох осіб і забезпечена необхідними медикаментами та обладнанням.
Для надання невідкладної допомоги, для надання знеболення. Є в нас біля кожного ліжка майже монітор, є концентратор, тобто пацієнт є під наглядом. При потребі надаємо кисень.
Послуги у рамках хірургії одного дня для пацієнтів безкоштовні. Вони можуть звертатись по допомогу до уролога, травматолога, хірурга, лора, офтальмолога, проктолога. За рік у медзакладі оперують близько 1200 пацієнтів. Звертаються до фахівців за попереднім записом через контакт-центр або за електронним направленням.
Ми приймаємо, лікуємо, діагностуємо на протязі робочого дня, тобто з 8 до 19 години. Проводяться дуже часто малі хірургічні втручання операції, проводяться оперативні втручання, те, що потребує, і те, що підлягає даного типу втручанням, є безпечними і можуть провестись на протязі дня з тим, щоб відпустити пацієнта додому.
Облаштували хірургію одного дня завдяки фінансуванню Національної служби здоров'я України. Серед останніх обнов лікувально-діагностичного центру – ендоскопічне обладнання та прилади обстеження зору. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Міністерство охорони здоров'я спростило процес отримання довідки для зарахування дитини до садочка чи школи. Відтепер усі базові обстеження може провести сімейний лікар, після чого батьки отримають довідку єдиного зразка. Якщо потрібні додаткові клінічні або ж лабораторні дослідження, лікар направить до вузькопрофільних спеціалістів. Більше розкаже Олександра Семенюк.
Спрощений медогляд. В кінці минулого року в Україні набрав чинності наказ Міністерства охорони здоров'я щодо медичного огляду перед зарахуванням дитини до школи чи дитячого садочка.
Батьки дітей, які вперше йдуть в садочок або вперше йдуть до першого класу, звертаються до свого педіатра, з яким підписана декларація, або до сімейного лікаря, з яким підписана декларація, для того, щоб отримати форму 0860. Це виписка з амбулаторної карти, яка ведеться на кожну дитину, в якій прописані всі основні параметри дитини. Дати народження, адреса, перенесення захворювання, обов'язково профілактичні щеплення. Хочу нагадати, що ніхто не відміняє закон України про захист від інфекційних захворювань, і діти не щеплені в нас не мають права відвідувати навчальні заклади.
Якщо потрібні додаткові клінічні або ж лабораторні дослідження, лікар може видати направлення до вузькопрофільних спеціалістів.
В такому випадку діти мають пройти обов'язково цих спеціалістів, щоб підтвердити або навпаки зняти той діагноз, який був до того, як дитинка йде до садочку або до школи. Всі ці дані також записуються педіатром в 086 форму, яка видається батькам на руки. Якщо ми будемо говорити про спеціалізовані навчальні заклади, такі як заклади спеціалізованої спеціальної освіти, вищої освіти, в цьому випадку медичні профілактичні огляди такі відбуваються у разі, якщо заклад їх вимагає.
Ірина Кондратюк наголошує, форма 0860 дійсна протягом року. Медогляд рекомендують розпочати з початком травня, аби не створювати ажіотаж наприкінці літа. Схожу довідку необхідно буде отримати і для того, аби дитина мала змогу поїхати у табір відпочинку.
У нас не припинив свої дії інший наказ, який вже є дуже давнім, працює в нас з 2010 року. Щороку дітям, учням загальноосвітніх навчальних закладів виписується інша довідка на наступний навчальний рік. Тобто це довідка 086/1, це довідка учня загальноосвітнього навчального закладу, де фіксуються ті зміни, які могли статися в стані здоров'я, або одужання, або є якісь зміни, які потребують іншої групи фізкультури.
За словами Ірини Кондратюк, схема профілактичних оглядів для учнів старших класів не змінюється. Олександра Семенюк, Володимир Щуренко. Новини міста.
Соціальний проєкт з організації настільних ігор для дітей та дорослих стартував у Хмельницькому. Його мета – відволікти людей від цифрового світу та об'єднати у живому спілкуванні. Ініціатори – місцева молодь. За словами одного із реалізаторів ідеї, хмельничанина Артема Костюченка, проєкт був створений в межах програми «Апшіфт». Вона передбачає менторську підтримку та фінансування молодіжних проєктів. За грантові кошти закупили усе необхідне. Вечори настільних ігор у Хмельницькому планують влаштовувати декілька разів на тиждень. Участь у заходах безкоштовна. Подробиці в Ірини Кондратюк.
Щоб популяризувати живе спілкування та відволікти людей від віртуального світу, у Хмельницькому реалізовують соціальний проєкт Dungeons and Board Games. У його рамках влаштовують вечори настільних ігор. Завести нові знайомства та весело провести час разом із подругою вирішила й Анастасія Антонова. Зізнається, до подібного заходу долучається вперше.
В себе вдома я збиралась грати ігри настільні, а в такому заході то перший раз. Мене дуже зацікавив цей захід, бо я обожнюю настільні ігри, і тут є така велика можливість ще з іншими людьми познайомитись і зіграти інші настільні ігри.
Так само вперше прийшов на вечір настільних ігор й Максим Дуднік. Хлопець каже, у місті не вистачає подібних коворкінгів.
Це соціалізація.
Що дуже важливо в житті. Це дуже класно проведений час, нові емоції, нові знайомства. Тільки за таку ініціативу.
Ініціатори вечорів настільних ігор – місцева молодь. За словами одного із реалізаторів ідеї, хмельничанина Артема Костюченка, такі заходи планують влаштовувати декілька разів на тиждень. До них може долучитися кожен охочий. Вхід вільний.
Ми підбирали ігри від самих найпростіших до дуже складних, які вже підійдуть тим, хто досить часто і багато грає в настільні ігри. Реєструватися це через нашу інстаграм-сторінку DBG, нижнє підкреслювання КХМ, Dungeons and Board Games в Хмельницькому, відповідно. Перед кожним заходом ми публікуємо форму реєстрації, через яку люди заходять, подають свої дані, реєструються і приходять.
Проєкт був створений в межах програми «Upshift». Вона передбачає менторську підтримку та фінансування молодіжних проєктів. За грантові кошти закупили усе необхідне.
Ми побачили програму Upshift, яка зробила оголошення про можливість, яку вона надає для молоді саме в проектних. І таким чином ми реалізовуємо наш проект Dungeons and Board Games в Хмельницькій області, який реалізовується через програму Upshift та ГО-заходи. І підтримку ми отримуємо безпосередньо від уряду Японії та ЮНІСЕФу. Проект передбачає реалізацію протягом 3 місяців, але ми плануємо його реалізовувати значно довше. І для цього ми залучаємо і інші громадські організації, залучаємо громадськість і повідомлюємо молодь.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Залишайтесь вірними собі та Україні. Побачимось.